I wanna wake up in the morning with someone new. I wanna do the things they say we shouldn't do. I wanna wake up in the morning with someone new.
Хто мене не знає, мене звати Галя, і чому мене до слова запросили? Тому що в мене був е, такий досвід роботи в італійських ресторанах в Україні е, і з сомельє, які дуже глибоко, як ви знаєте, українці дуже глибоко підходять до свого, до своєї справи.
З дороги відійдіть.
Е, тому я багато до них приставала, до тих сомельє, і, значить, розузнавала. І насправді, що цікаво, взагалі в Бароло, в винах Бароло, е, це взагалі, коли кажуть Бароло, кажуть Бароло Барбареско, тому що це два сусід, сусідніх таких містечки, в яких виробляються вина із специфічного винограду, яке росте тільки тут, через, е, через свій теруар. Тобто, е, ви бачите, що оці схили, на яких виноград розташований, вони тут специфічні через саму, саму, це що таке теруар? Це поєднання всіх факторів природних, які впливають на, взагалі, в принципі, на, на цій території і впливають на лозу. На цю лозу тут впливають вітра специфічні, впливає пісок і впливає особливість землі. Е, і в Бароло, і в Барбареско вина трошки відрізняються за своїм вже за смаковими якостями в вині. Чим відрізняються? От ми зараз стоїмо на території Бароло. Бароло вин, виногради і вина, особливість їх така, що вони мають більш насичений смак, ці вина, більш терпкий смак, е, і е, такий ме, да, і більш танінний.
Танін.
Тобто оця така терпкість, яку ви відчуваєте, так, це і є оці таніни, яка в них зберігається. В Барбареско е, вина трошки м'якіші, більш фруктові і мають такий вже більш фруктовий аромат. Тому от ви можете, і це насправді дуже, прям це вищий рівень е, якості вин. От якщо говорити про червоні сухі вина, то Бароло і Барбареско – це просто супер, це magnifique, це, це перфетто. Тому от, е, там зі своєї сторони е, можу вам дуже рекомендувати взяти пляшечку, якщо ви любите танінні вина, то пляшечку Бароло з собою і якось осіннім вечором під каміном розлити в величезні ці бокали, або Барбареско, якщо любите більш фруктові такі аромати. І, да, і що цікаво, що в винах, що взагалі особливість цього виду аромату, ні, виду винограду нібіоло, який росте тільки тут.
Це резерв, скажіть.
Значить, ці вина витримуються від двох років, із них вісімнадцять місяців в дубових бочках. Це Від, іде, типу, це база. Далі е, вина, на яких написано «резерва», це вже вина, які витримуються е, від, е, від скількох я сказала, Валер, від, від, е, від, по-моєму, там типа від п'яти років і два із них, да, від п'яти років і два із них це в дубових бочках. І це прям дає їм оцей вже аромат.
Але тепер убийте нас ціною.
Ну, ні, насправді вони можуть починатися від двадцяти п'яти євро.
Ні, ні, резерв п'ять.
Е, резерва, резерва від ста п'ятдесяти євро починається, да, да, тому, і, але це вже, ну, це вже, але ці вина, да, вже потребують е, їжі.
Ну, під каміном такое.
Оці вина, вони такі, що це просеко ми можемо пити і собі на пляжику, е, значить, лежать. Вона не потребує ніякої, ніякої закуски, ніякої, ніякої їжі. А от такі вина, вони вже потребують якоїсь страви, а особливо трюфеля, за яким ми і їдемо охотитися.
І ось залишається.
Buongiorno, miei amici, grazie mille, tutto bene. <laughs> Як я кажу, доброго ранку, вітаю вас в Італії. У нас сьогодні буде нова екскурсія разом з українцями. І навіть не просто екскурсія, а гастрономічний тур в дуже класний регіон, в дуже мальовничий регіон. Тож давайте подивимось, куди ми відправились, і будемо подорожувати разом.
А відправились ми з Лазурного узбережжя поряд в Італію, регіон П'ємонт та місто Альба, на фестиваль та ярмарок білого трюфеля та червоного вина. Я перший раз їхав в той регіон, а Олена з Валерієм, які організували цей чудовий український тур, вже були там раніше. Тож, як експерти, могли нам показати найцікавіші місця. Спочатку ми зупинились зранку на великій заправці «Автогриль», де взяли собі італійську каву, круасани чи бутерброди, а хтось і сувеніри та італійську продукцію для себе та своїх близьких. Відпочили трошки, розім'ялись та знов стрибнули в машини, щоб їхати далі, на першу локацію. Загалом у нас такі тури бувають немаленькі, знаєте, десь на п'ятсот, шістсот чи сімсот кілометрів за день. Тож ми дуже дякуємо всім нашим водіям, які завжди приєднуються в наші неймовірні авторські подорожі разом з українцями. А це й Олена, Сергій, Оксана, Петро, Павло, Ігор, Микола чи Євген. Дякуємо вам безмежно за те, що регулярно з нами подорожуєте і що ми разом з вами можемо відкривати так багато красивих та цікавих місць навколо, на півдні Франції або поряд в Італії. І ось ми вже приїхали на першу дивовижну локацію. І поки Олена вже обіймає Наполеона, хтось пішов на велику панорамну лавку подивитись на ранковий туман та зробити класні фотографії. А Галина, з якою ви познайомились вже в той час, вирішила спуститись трошки вниз на пагорб, щоб зловити ці теплі промені сонця. В цей час я став біля лавки, щоб розказати вам про свої відчуття. А що саме я там побачив?
Спробую передати вам, яка тут атмосфера. Повна тиша, Трошки якісь пташки співають. Повністю волога трава. Я думав, що ми побачимо, ну, трошки більше осінніх кольорів, тому що в кінці осені знімаю я цей випуск і відправилася в цю екскурсію шукати трюфель, да? Білий трюфель в регіон П'ємонт, містечко Альба, це загалом як столиця білого трюфелю в Італії. Трошки згодом я вам розкажу, як це все відбувається. О, десь півник чи півень десь співає. А, немає людей зовсім. Ну, зараз субота, немає людей. Всі дороги, вулиці пусті, димка, туман, але позаду видно на горизонті якісь гори, пагорби. Приємна тут атмосфера. Оцю лавку знайшли одну з там трьохсот чи більше цих лавок є в Італії, в різних регіонах, навіть є карта цих туристичних панорамних а, лавочок. Приємно. Мені подобається така, така тиша, спокій. І зараз будемо їхати кудись далі. Валерій і Олена організували цю екскурсію. Я їм дуже дякую за те, що вони для українців дуже багато всього роблять. І зараз ми поїдемо кудись в замок. В замок, шато красиве. Ну, а потім нас чекає ще і ресторан сьогодні з трюфельною якоюсь продукцією, стравами, ем, трюфельний ярмарок тут, тому що це регіон білого трюфелю. Тому подивимось, що італійці нам запропонують.
І перед тим, як ми поїдемо з вами далі, Валерій вирішив розказати нам декілька цікавих фактів про те місце. Спочатку про ту велику і панорамну лавку, яка є частиною великого туристичного проекту Big Bench, заснованого американським дизайнером Крісом Бенглом, який закохався колись у той регіон. Він був головним дизайнером компанії бі ем дабл ю в Америці, але у дві тисячі дев'ятому році разом з дружиною Кетрін приїхав сюди, в регіон П'ємонт, де заснував власну консалтингову компанію. І вже у дві тисячі десятому році він встановив першу велику лавку поблизу свого будинку. Потім цей проект переріс у некомерційну ініціативу Big Bench Community Project, яка надає технічну підтримку всім тим, хто бажає встановити офіційно велику лавку. Дизайн лавок захищений авторським правом і надається безкоштовно за умови дотримання концепції Кріса. Зараз ці лавки встановлюють у місцях з найкращими краєвидами, щоб підкреслити красу місцевих пейзажів. І станом на сьогодні їх вже понад сто штук тільки в цьому регіоні. А загалом в Італії десь вже триста дев'яносто сім штук за офіційною інформацією.
Тож, якщо ви десь побачите такі великі лавки, тепер ви знаєте історію, звідки вони пішли та яка людина змогла втілити цей гарний проєкт в життя. І ще декілька фактів про Наполеона, який насправді мав історичний зв'язок з цим регіоном. Бо у тисяча сімсот дев'яносто шостому році він перетнув П'ємонт під час своєї італійської військової кампанії, що завершилась захопленням цього міста Альба, в яке ми сьогодні ще з вами поїдемо. І ці інсталяції, які ви бачили, вони відображають ці події та нагадують про його вплив на історію цього регіону. Але події то були трагічні. Як зараз Росія вбиває українців, захоплює та знищує українські міста, так у тисяча вісімсотих роках армія Наполеона захоплювала ті регіони Італії, а місцеві ополченці та селяни вели партизанський рух і намагались стримувати наступ його армії, але, на жаль, їм це не вдалося. Тож можна зрозуміти, на мій погляд, що життя багатьох людей так нічому і не навчає. Дуже хочеться, щоб швидше настав мир як в Україні, так і по всьому світу. І Україна, звісно, перемогла в цій війні. Але розуміючи, скільки ще є дурних людей, бісів та демонів, мені здається, що війни будуть продовжуватись ще довго. І треба буде навчитись жити у такі буремні часи і надалі. Бо далі може бути не легше. Тому не треба тішити себе надіями, і треба діяти самим та щодня рухатись назустріч своїм новим мріям та новому життю. Ну а я повертаюсь до нашої подорожі, запрошую вас поїхати далі, досліджувати цей регіон разом з нами, подивитись мальовничі пейзажі і знайти всі-всі італійські скарби цієї провінції та місцевості. Друга локація нашого маршруту тим регіоном – це чарівний червоний замок Грінцане Кавур. Мені завжди так цікаво і дивовижно спостерігати, як кожна область та регіони країни можуть відрізнятись один від одного своєю архітектурою, культурою та навіть їжею. І це клас. Навіть і у нас в Україні, ви зі мною, думаю, будете згодні, також всі області дуже різні і всі цікаві для подорожей. І українська Донеччина, Луганщина, Херсонщина та наш український Крим також. Мені подобалось їздити всюди, і я не знаю, як воно буде далі, коли завершиться ця велика війна, але нехай вона завершиться перемогою України абсолютно по всім фронтам. І хочу побажати кожному з нас нового життя та мати на то все сили. Починати знов мріяти та діяти, бо знаю, що серед вас, хто мене дивиться, також є багато людей, які втратили абсолютно все. І тепер починають життя спочатку. Це нормально. Ви, я впевнений, зі всім впораєтесь, як кажуть, хвіст трубою та повний вперед. Незалежно від того, де ви зараз живете, в Україні, хочете кудись поїхати далі або повернутись. В кожного, я вважаю, своя доля, і тому нехай вищі сили вам у всьому допомагають.
Ну, а я переключаюсь знов на Італію. Вибачте мене за такі періодичні епізоди про Україну, але мені здається, це важливо. Це є наша підтримка один одного, бо живемо ми тепер хто зна де, по всьому світу.
Don't be sad, don't be lonely. Don't you know that I love you only?
Вітаю вас вже з замку Грінцане Кавур він називається, якщо я правильно е, роблю наголос. Тут просто панорама на триста шістдесят градусів. Позаду мене ви бачите червоний замок, в який я зараз ще піду дивитись, який він. Це один з найбільших замків е, регіону П'ємонт. І саме тут е, вирощується виноград, з якого роблять вино Бароло, яке також відоме на весь світ, і воно дуже цінується тими людьми, хто полюбляє вина. Я на них, на жаль, не, до, ну, не належу, тому можу розказати вам зовсім трошки інформації. Але я бачу, наскільки красиво тут все зроблено. Ну просто вау. Ці виноградники безкінечні. Ми приїхали восени, зараз вже листя винограду таке кольорове, жовте, червоне, і це додає певних фарб. Але, звісно, я думаю, що тут і в, навесні дуже красиво, тому що навесні, коли воно вже там в травні місяці, наприклад, все зелене, це буде також вау. А зараз тут тільки зелена ця травичка. Ну що, ходімо в замок, подивимось, що там всередині.
Замок Грінцане Кавур є справжньою перлиною того регіону Ланге в П'ємонті. Побудований він був у вісімнадцятому столітті і багато століть був центром місцевого життя. Його головною історичною постаттю став Каміло Бенцо, граф Кавур, який мешкав там у дев'ятнадцятому столітті та здійснив значний вплив на виноробну культуру того регіону. Саме він запровадив інновації і вирощував виноград. Це заклало основу для слави тих місцевих вин, зокрема знаменитого Бароло, яке вважається одним з найкращих вин світу. Замок розташований у центрі виноградників Ланге, які знаходяться у списку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей регіон відомий своїми неймовірними краєвидами, пагорбами, вкритими повністю виноградниками, які змінюють кольори залежно від пори року, створюючи таку красиву живописну панораму. Тож рекомендую туди приїжджати в будь-який момент протягом року, або навесні, або влітку, або навіть восени, як ми це зробили в кінці сезону. Сьогодні навколо замку розташовані різні виноробні, які виробляють не лише Бароло, а й інші відомі вина. У замку є кілька залів з розкішними фресками на стелях, які відображають багату історію та культуру того регіону. Ці фрески зображують сцени міфології, алегоричні фігури якісь та орнаменти, що символізують добробут, родючість та мистецтво. Вони були створені місцевими художниками ще в період Ренесансу та бароко, підкреслюючи важливість цього замку як культурного центру того часу. І один з найвідоміших залів – це великий зал, де ви на стелі зможете побачити фрески з зображенням богів Олімпу, що символізують силу та мудрість. Інший зал, відомий як зал муз, прикрашений фресками, які зображують дев'ять муз, покровительок різних видів мистецтва та науки. Також можна побачити зали, які присвячені історії вина в цьому регіоні, і також якісь зали з історією життя та побуту людей тих часів. Щодо трюфелів, замок є центром щорічного аукціону білих трюфелів Альби, де збираються гурмани та колекціонери зі всього світу. У дві тисячі двадцять першому році тут продали білий трюфель вагою вісімдесят тридцять грамів за сто три тисячі євро. А у дві тисячі двадцять другому взагалі трюфель вагою сімсот п'ятдесят грамів за сто вісімдесят чотири тисячі євро. І ці суми є не лише символом цінності трюфелів, тому що вони ще й підтримують благодійні цілі. Кошти від цих аукціонів спрямовують на різні проекти, включаючи медійні і освітні програми цього регіону. Також у замку можна відвідати регіональну енотеку, де представлені найкращі вина регіону, які ви можете і собі придбати або комусь на подарунок. Та також побачити музей вина, який знайомить гостей з історією виноробства цього регіону П'ємонт. Завдяки поєднанню цієї культури, історії, гастрономії та мальовничої природи, Грінцане Кавур є місцем, яке захоплює з першого погляду. І можу сказати відверто, що нам це місце також дуже і дуже сподобалось. Наприкінці цього сюжету додам ще мій особистий лайфхак та пораду для вас. Коли будете в тому замку, спустіться трошки по дорозі вниз та поверніть за останнім будиночком. Там ви побачите невеличку стежку та таблички, що можна піти далі, і побачити гарний панорамний майданчик на всі триста шістдесят градусів серед тих всіх виноградників і гарною панорамою на цей червоний замок. Там можна буде зробити суперкласні фотографії та відео, тож Галя і Ксюша також те місце рекомендують. І ще не забудьте заїхати поряд на великий панорамний фундук з дуже гарними краєвидами, бо цей регіон та пагорби Ланге відомі не тільки вирощуванням винограду, а ще й вирощуванням фундука у великих масштабах. Тож вони вирішили створити там у дві тисячі дев'ятнадцятому році таку гарну інсталяцію фотозону для всіх туристів, де ми разом з нашими всіма українцями зробили гарні фото та відео собі на пам'ять.
Зараз я хочу спробувати, з якого винограду вони роблять це вино Бароло. Тут ще є трошки. Зараз спробуємо. М-м. Клас. Дуже насичений такий солодкий смак. А, маленькі такі Виноградинки темно-синього кольору подобається. Зараз зробимо спільне фото і будемо їхати далі. Тепер нам кажуть, що дуже швидко треба рухатись в ресторан. Фундук ми не скуштували, він не справжній, але як фотозона класна. Тобто італійцям ставимо лайк за те, що вони вміють робити ось такі то лавки, то якісь інстаграмні фотозони. Я всі посилання під відео залишу на ці цікавенькі локації.
Be sad, don't be lonely. Don't you know?
Третьою локацією нашого маршруту та екскурсії було місто Альба. Ми одразу залишили наші машини на платному підземному паркінгу та пішли гуляти в центр міста ближче до трюфельного ярмарку та в ресторан, який в нас вже був заброньований. На вулицях бачили музикантів, багато одягу та взагалі я побачив навіть Теранобу, в якій в Дніпрі ще колись скуплявся. Було багато ринків прямо на вулицях з дешевими речами, все десь по п'ять чи десять євро, та іншим мотлохом, я б це так назвав. А зліва і справа були будинки змішаної архітектури та різних епох. Серед них я побачив також собор Святої Марії Магдалени і вирішив зайти туди всередину. Там майже нікого не було, окрім служителів. Я подивився на те все оздоблення, але відчув якусь закинутість та холод, тобто я не відчув там ніякої енергії життя. Тому одразу вийшов, щоб піти далі та наздогнати свою групу. На вулицях побачив плакати про те, що той фестиваль білого трюфеля та вина в них завжди проходить десь з жовтня до початку або середини грудня. Далі побачив ще й песика на ринку, напевно, що дівчинку, бо була дуже доглянута і відпочивала там як принцеса, поки її власники продавали якісь книги та побутові речі. Далі ми вже прийшли до ресторану, де нас посадили за декілька великих столів, які ми завчасно забронювали, і ми вже почали дивитись то меню. В меню були майже всі позиції з білим трюфелем. Наприклад, м'ясний тартар з трюфелем, паста з трюфелем і яєчня з трюфелем. Ну і, звісно, багато-багато різного вина. Ось Ксюша і Галя знову взяли собі бароло чи барбариску, як я її називаю, щоб насолодитись смачною їжею сповна. Але якщо вино було ще більш-менш, то їжа була не смачна, а ціни були по сорок євро за будь-яку страву. Хоч паста сорок євро, хоч яєчня на два яйця з потертим зверху трюфелем також сорок євро. Космос, як ви вважаєте? Але, звісно, ви там платите не за яйця, а за сам білий трюфель, який коштує сотні євро за кілограм. І він дорожчий, ніж чорний. Тож для нас всіх, напевно, то була найдорожча паста, тартар чи яєчня в житті. Проте отримали ми новий досвід для себе. І це не просто досвід, а розширення свого світосприйняття та отримання нових гастрономічних вражень, для чого ми і живемо з вами на цій планеті, щоб пізнавати дійсно щось нове та отримувати постійно якесь гарне задоволення від цього життя.
That's the night away, no matter what they say.
Дуже красива площа в місті Альба, де є ось такі вежі і собор. Зараз ми вже вийшли з ресторану, продовжуємо гуляти і дивитися це все. Також ще на ярмарок білого трюфеля підемо, якщо він ще відчинений, тому що вже ближче до заходу сонця і до, так би мовити, до вечора. Але в нас ще за планом є певні цікавенькі локації.
Історія міста налічує тисячоліття. Альба була заснована ще римлянами. Її історичний центр зберіг середньовічну атмосферу з вузькими вуличками, елегантними палацами та старовинними вежами, які називають древніми хмарочосами. Однією з головних пам'яток є собор Святого Лаврентія з готичним фасадом і унікальним інтер'єром. Крім того, місто є батьківщиною бренду Ферреро та шоколадних цукерок Ферреро Роше, які ви всі знаєте. Також саме тут створили легендарну нутеллу – горіхово-шоколадну пасту, яку, можливо, хтось з вас полюбляє ще з дитинства.
That's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I make it home.
Нова рубрика від Діми «Скільки коштує нерухомість в різних містах, де я буваю подорожую». Подивимось, скільки в цьому місті Альба в Італії, в регіоні П'ємонт коштують квартири. І так, сімдесят квадратних метрів з ремонтом сто шістдесят п'ять тисяч євро. Далі сто п'ять квадратних метрів двісті тридцять п'ять тисяч євро. Що ще бачу? вісімдесят квадратних метрів сто шістдесят дев'ять тисяч євро. А, тобто сто вісімдесят, сто п'ятдесят, двісті тисяч євро, але тут ціни, е, ну, реально нижчі. Тобто якщо вісі-, сто шістдесят тисяч євро коштує вісім, вісімдесят квадратів, це означає, що дві тисячі євро коштує квадратний метр. А на Лазуровому узбережжі чотири тисячі євро, п'ять тисяч євро коштує один квадратний метр. Ось такі тут ціни.
Not like I care. All I know, found out this go. Only know I want the best of us. So I
Трюфельний ринок в місті Альба проводиться щорічно вже майже сто років, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Цей захід відбувається протягом осені, зазвичай з початку жовтня до середини грудня, як я вже казав, коли сезон трюфелів у регіоні Ланге досягає свого піку. Якраз ми були ближче до кінця цього фестивалю і змогли то все побачити на власні очі. І я вам скажу так, що це не просто ярмарок, а справжнє культурне свято, яке об'єднує гастрономію, мистецтво та традиції регіону П'ємонт. Місцева атмосфера, яка панує на ярмарку, взагалі приваблює відвідувачів з усього світу. Тут можна придбати найкращі білі трюфелі, відомі своїм унікальним ароматом та винятковою якістю. Крім того, ярмарок супроводжується кулінарними шоу, Дегустаціями вин, змаганнями шеф-кухарів. Тут можна спробувати найвишуканіші страви з білим трюфелем і зрозуміти, чому його називають білим діамантом кулінарії. Люди їдуть сюди, щоб стати частиною цієї унікальної традиції, зануритись в культуру трюфелів і насолодитись красивими краєвидами виноградників Ланге.
На цій великій ярмарці є дуже багато білого трюфелю. І якщо його взяти і понюхати, то дуже насичений е, запах, такий аромат. І саме білого трюфеля. Загалом вони коштують чотириста п'ятдесят євро за кілограм, а один невеличкий трюфель десь, е, десь сто євро. Ось такі ціни. На цьому святі трюфеля, окрім самого трюфеля білого та чорного, є багато вин з різних регіонів тут поряд. І також є дегустація. Можна за десять євро взяти було собі квиток і додатково дегустувати все, що забажаєш. Ну, крім цього, тут абсолютно всі продавці щось наливають. Якісь наливки, там, не знаю, дають пробувати сири, м'ясо чи ще щось. Тому так, на цих гастрономічних виставках можна трошки поїсти і випити. Ну і, звісно, щось собі чи на подарунки придбати.
Just be mine, and I'll be yours forevermore.
І тільки що наостанок нашої прогулянки в Альбі ми побачили трюфельне морозиво. І це вау! Такого ніде не можна взяти, окрім цієї Альби. І воно смачне, і воно з трюфелем. Дуже класне. Да? Дуже класне. Дуже смачне.
Божественно!
Белісімо, просто белісімо.
Bellissima!
Тому рекомендую всім, будете тут, спробуйте таке морозиво.
Ця подорож була смачна, красива, насичена та взагалі перевершила всі мої очікування про цей невідомий для мене раніше регіон П'ємонт, виноградники Ланге та трюфельне місто Альба. Дуже дякую Олені та Валерію за те, що з такою любов'ю та душею відкривають для нас, українців, такі цікаві місця. Галі подяка за класний екскурс у вино, водіям за безпечну та гарну дорогу і всій компанії за такі теплі й чудові емоції. Я сподіваюся, що в нас вийшло це все передати і вам через екран. Тож, якщо будете на Лазуровому узбережжі, приєднуйтесь до нас в екскурсії. В описі під відео ви можете знайти той чат в Телеграм і дивитись наступні анонси.